Розслідування зухвалого викрадення трирічної дівчинки привело правоохоронців Луганщини до жінки, яку державою було офіційно визнано матір'ю героїнею. Ось тільки на ділі вона виявилася жорстокою вбивцею, яка катувала прийомних дітей та розправилася з ними, залучивши до злочинів інших членів своєї родини. Це без сумніву моторошно, тим не менше, якщо ви можете, сідайте зручніше, дорогенькі, адже це страшне. тридцятого липня дві тисячі двадцятого року, близько двадцять першої нуль нуль, трирічна Христина Кабакова, яка проживала у селищі Сімейкіно на Луганщині, гралася біля подвір'я сусідського будинку із шестирічним хлопчиком. У цей час до дітей під'їхав чорний мотоцикл з коляскою без номерних знаків. За кермом знаходився чоловік, а поряд із ним сиділа дівчина та жінка. Остання була одягнена у халат та чорну хустину. Те, що відбулось далі, зайняло лише кілька секунд. Про ці події правоохоронцям пізніше розповів хлопчик, який того дня бавився із Христиною. За його словами, жінка, одягнена у хустку, підійшла до нього та взяла за руку. Вона силою почала тягнути дитину до свого транспорту та попросила його показати, де знаходиться місцевий магазин. Але, на щастя, хлопцю вдалося вирватись та втекти. Тоді невідома жінка розвернулася до Христини, схопила її та кинула до коляски мотоцикла. Бабуся Христини, Світлана Володіна, того вечора була вдома. Вона почула звук мотоцикла, який в'їхав на подвір'я і не заглушив мотор, тому вийшла на вулицю, щоб подивитися, що ж там таке, хто приїхав. Картина, яку побачила Світлана, її шокувала. Бабуся одразу зрозуміла, що трапилось, і кинулась наздоганяти викрадачів своєї онучки. У цей момент хлопчик, який зміг уникнути участі Христини, почув, як напарниця крикнула до жінки наступне.
Давай швидше, нас доженуть.
Після цього жінка прискорилась, застрибнула на мотоцикл, і він одразу ж почав рух. Бабуся Христини намагалась наздогнати його, однак це неможливо було зробити пішки, тим більше у її віці. Тож вже невдовзі транспорт просто зник з поля зору Світлани. Про викрадення дівчинки одразу повідомили правоохоронців. Зі слів хлопчика, що став свідком інциденту, було складено фоторобот чоловіка, який керував мотоциклом. Волонтери та поліцейські, хоча точніше у той час це ще були міліціонери, вирушили на пошуки, а селище та містечко оклеїли плакатами із фотографіями та інформацією про викрадену Христину. Тим часом з'ясувалося, що в минулому батько викраденої дівчинки відсидів у в'язниці за злочин, пов'язаний із нар, перепрошую, наркотиками. Тому спочатку розглядалася версія, згідно з якою його доньку могли викрасти через кримінальне минуле батька. Не виключали й можливість того, що злочин скоїли роми, які, на думку слідчих, могли забрати дитину для того, щоб з її допомогою ефективніше просити милостиню. Але реальність, дорогенькі, виявилася куди більш моторошною.
Вже через деякий час до поліції, тоді ще знову ж таки міліції, зателефонував житель Краснодону, який, якщо цікаво, з шістнадцятого року Верховна Рада України перейменувала на Сорокино. Отже, він повідомив, що його сусід дуже схожий на чоловіка, зображеного на фотороботі. Крім того, він також є власником мотоцикла, подібного на той, на якому втекли викрадачі. Місто Краснодон, Сорокино, знаходилось усього за півтора кілометри від дому Христини. Туди й вирушили правоохоронці. Це відбулося трохи більше ніж через добу після викрадення дівчинки. Під час обшуку у помешканні, на яке вказав чоловік, який напередодні телефонував до копів, там справді знайшли Христину. Трирічна дівчинка, одягнена лише у брудний памперс, лежала під ліжком. Зверху її закидали брудними ганчірками. Викрадену дитину передали батькам, а сорокавосьмирічного чоловіка, його сорокатрирічну дружину та їх двадцятидвохрічну доньку, які знаходилися у будинку, затримали правоохоронці. Під час допиту їх запитали про мотиви викрадення. Старша жінка розповіла, два роки тому у них викрали двох усиновлених дівчаток-сестричок. І саме тому вони пішли на цей злочин. На запитання про те, чому батьки одразу не повідомили про зникнення своїх дітей, відповіді у затриманої не знайшлось. Однак її дали чоловік та донька, які повідали правоохоронцям історію, від якої без перебільшення кров холоне у жилах. Отже, викрадачами Христини була так звана «гордість міста», зразкова родина Оклей. Це була багатодітна сім'я, у якій за кілька років до викрадення, станом на початок дві тисячі десятого року, виховувалось сім дітей, шість дівчаток та один хлопчик. Усі вони були дуже талановитими та обдарованими, відвідували художні і співочі гуртки, а також неодноразово ставали лауреатами та переможцями навіть численних районних конкурсів. Світлана, мати дітей, писала дитячі казки та пісні, а також організувала дитячий ансамбль за участю своїх сина та доньок під назвою «Оклей». Його запрошували на усі знакові заходи міста та району. Батько родини Олександр не був таким творчим і працював шахтарем, що прям стабільно для того регіону. Кажу, як людина з того регіону. Як зазначається у Боже збав Вікіпедії, що у дві тисячі третьому році місцева влада виділила родині п'ятикімнатну квартиру у центрі Краснодона, а у дві тисячі сьомому році, за наказом тодішнього президента України Віктора Ющенка, Світлана і отримала почесне звання матері-героїні. Але згідно з іншими джерелами, поважний статус та квартиру Оклей отримали у дві тисячі десятому році, після того, як всиновили ще трьох дітей – двох дівчаток, чотирирічну Лізу та дворічну Катю, і п'ятирічного хлопчика Іллю. Як розповіла Юля, це рідна донька Світлани, спочатку їх родина хотіла усиновити лише одну дитину, але через велику чергу потрібно було дуже і дуже довго чекати. Куди швидше виявилась процедура усиновлення одразу трьох діток, адже такі запити є набагато рідшими. Родині Оклей запропонували взяти на виховання двох сестричок та братика, і коли Світлана з чоловіком побачили їх, то одразу прийняли рішення забрати до себе додому. Дітки опинилися в новій родині у грудні дві тисячі десятого року, і з цього моменту мати-героїня почала із безжалісною жорстокістю знущатися над ними. Вона могла поставити їх у куток на цілий день та заборонити рухатись. Якщо ж вони порушували наказ, їх починали бити по руках, ногах, голові та спині.
Коліна у них були опухлі, всі в ранах. Однак мати це не зупиняло, і вона продовжувала ставити їх у куток. Я бачила, як вона з усієї сили била їх долонями по вухах. Коли батько приходив з роботи і бачив, що дітей побили, він намагався поговорити з мамою, але вона просила не втручатись у її методи виховання.
Хлопчика Іллю Світлана неодноразово кидала у компостну яму. Жінка також систематично зачиняла прийомних дітей у кімнаті і там била їх об батарею. Через це у Каті на голові утворилася велика гуля. Дівчинка також кілька разів втрачала свідомість через власне побої. Окрім цього, мати-героїня пробила її нижню щелепу наскрізь через те, що дитина, на її думку, занадто повільно їла.
Коли я її годувала, у неї знизу підборіддя їжа витікала. Там була наскрізна діра через рот. А ще, коли мама Катю спати вкладала, то інколи могла дати разів п'ять кулаком у живіт, щоб лежала як солдатик і не рухалась.
Трохи більше ніж через два місяці після усиновлення дітей, у лютому дві тисячі одинадцятого року, Ліза не витримала чергового побоїща, яке влаштувала її прийомна мама. Дівчинка померла через отримані травми. Після цього мати-героїня, перепрошую, розбудила чоловіка, доньку Юлію і повідомила їм про вбивство. Як пізніше розповідала Юлія, коли вона увійшла до кімнати, де лежала Ліза, то побачила, що її тіло та обличчя були повністю покриті ранами та синцями. Світлана наказала чоловіку та доньці взяти тіло і вивезти його до будинку у селі, де родина жила до того, як отримала квартиру. Там вони мали його тіло спалити. Олександр з донькою послухались. Вони поклали мертву Лізу у сумку, поїхали за місто і там протягом чотирьох годин палили у металевому чані. За словами Юлії, вони з батьком погодились на умови матері, тому що вона їх шантажувала. Світлана нібито сказала рідним, що якщо вони її не слухатимуться, то вона піде до поліції і заявить, що це чоловік та донька вбили дівчинку. Оклей також наголосила на тому, що їй повірять, адже вона шанована у районі людина і носить почесний статус матері-героїні. Також Юля розповіла про те, що вона з батьком намагалася зупинити оскаженілу жінку, коли вона била дітей, але робили це розмовами та проханнями, що не давало результату. Скаржитись кудись вони не збиралися, бо боялися за долю інших дітей, а також боялися, що всю провину скинуть саме на них. Взагалі у цій родині і раніше практикували насильство. Світлана стала особливо суворою із рідними дітьми після заснування ансамблю «Оклей». За кожен неправильний рух під час виступу вона з матами кидалась на дітей і могла їх побити. Та все ж таки справжня жорстокість жінки проявилася саме після того, як до родини потрапили діти з дитячого будинку. Після убивства Лізи Світлана на деякий час залишила Катю та Іллю у спокої, Однак вже через місяць знову почала їх катувати. Окрім інших тортур, про які я вже розповів, варто згадати, що жінка могла без жодної на те причини штовхнути малят на підлогу та почати просто бити ногами. Вона також наказувала Юлії з Олександром долучатися до цього побиття.
Вона не хотіла, аби прийомні діти нас любили більше за неї. Вона і мене била, щоб я Ілю виховувала кулаками.
Та попри таку жорстокість, ніхто з оточення родини і не підозрював про те, що відбувається за їх зачиненими дверима. Сусіди розповідають, що попри активне соціальне життя, родина була не дуже комунікабельною, а діти майже не гралися на вулиці і завжди проводили час вдома. Ну, здебільшого. Одна з місцевих жительок розповіла, як одного разу Світлана прийшла до них в бібліотеку за книгою. Бібліотекарка тоді запитала жінку, як почуваються її прийомні діти. Почувши це, Оклей виправила співрозмовницю, сказавши, що це не прийомні, це наші рідні діти. І так, на момент цієї розмови Лізи вже не було серед живих. Олександр Оклей на допиті заявив, що після того, як дружина вбила доньку, стосунки між подружжям дуже сильно зіпсувалися. Ну що ж, це в будь-якому разі не завадило чоловіку займатися сексом із Світланою, у результаті чого вона знову завагітніла. Будучи на останніх термінах вагітності, орієнтовно через дев'ять місяців після вбивства Лізи, Оклей до смерті забила ще одну прийомну дочку. Юля, донька Світлани, розповіла, що у ніч вбивства вона прокинулась від того, що її батько, плачучи, увійшов до кімнати і сказав: «Катя померла». Дівчина пішла до приміщення, де її мати сиділа над тілом вбитої дитини, і також плакала, при цьому промовляючи: «Я не знаю, що зі мною трапилось». Цього разу Світлана знову нагадала Олександру та Юлі про свій статус матері-героїні і сказала, що смерть доньки – це їх спільна проблема, яку вони повинні вирішити також разом. Рішенням стало вивезення тіла за місто, де його закопали.
А, ну, папа к- брал топор, вот. Я просто стояла, он, получается, закапывал ее. Ну, он землю рыл, потом эту сумку положил, э, сверху землей закопал, ну, и там ветка была такая большая какая-то, веткой закрыл, все, и мы пошли домой. Я, конечно, знала, что я неправильно поступаю, и мне, конечно, очень было ее жалко, вот.
Як так трапилось, що майже за два роки з моменту усиновлення до родини жодного разу не навідались соціальні органи, які за законом взагалі-то мали би мінімум щороку перевіряти, чи нормально діти почуваються в новій сім'ї. Ну, як трапилось, невідомо. Однак відомо те, що в одному будинку з родиною Оклей проживала заступниця голови соціальних служб. Ну, їй всього лише треба було зайти у сусідній під'їзд, щоб дізнатися, чи з дітьми все гаразд.
Але вона цього не робила. Окрім того, стало відомо і про ще одне недбальство з боку держслужбовців. Виявилось, що у медичних карточках дівчат уже після їх смерті були поставлені відмітки про нібито отримані ними щеплення, датовані травнем дві тисячі дванадцятого року. Попри те, що соціальні служби не думали про родину Оклей, Світлана сама про них думала. Вона здогадувалася, що рано чи пізно перевірка таки відбудеться, і тоді швидко з'ясується, що дітей у родині не вистачає. Саме тому жінка у дві тисячі дванадцятому році наважилась викрасти Христину. Оклей планувала видати її за одну з вбитих прийомних доньок. Того разу вона знову залучилася підтримкою Олександра та Юлії, але план виявився недосконалим, і злочинців дуже швидко знайшли, а дівчинку, на щастя, врятували. Якби жахливо це не звучало, однак скоріше за все, якби не цей злочин, то суспільство, можливо, би і ніколи не дізналося про жахіття, яке протягом усього цього часу відбувалося у родині Оклей. Коли злочин все ж таки розкрили, чотирьох неповнолітніх дітей Світлани та прийомного Іллю знову відправили до дитбудинку. Хлопчик був у жахливому стані, його обличчя вкривали рубці та синці. Одного дня він сказав своїй виховательці наступне.
Он сказал, забери меня отсюда. Я ее очень слушалась, но она все равно меня била. Палкой, сковородкой. Это шестилетний ребенок все это озвучивает.
Після затримання членів родини Оклей, навіть попри зізнання Олександра та Юлії, Світлана продовжувала наполягати на тому, що Катя та Ліза живі.
Позиция одна, я не виновна. Дети похищены, и я считаю, что они не убиты, их увезли, просто увезли, где-то они находятся.
Більше того, жінка почала стверджувати, що справа проти неї сфабрикована. Причиною цьому, на думку Світлани, стало те, що вона систематично писала до президентів України листи.
Це все почалося, коли я написала президенту Кучмі щодо операції Юлії на серці. Отоді вже було невдоволення мною, казали, що стрибнула через голову. Мені тоді заявили, у бюджеті коштів на операцію немає, ви не одна така, сидіть, чекайте, поки дитина помре. А я не сиділа спокійно, домагалася і досягла свого. Операцію зробили, одразу гроші знайшлись. Але з яким ставленням це все надавали, ось тоді все і почалось. Потім з другою дочкою те саме. Вади серця. Я написала президенту Ющенку. Повторно я виявилася поганою для влади, тому що я не сиділа тихо, а вимагала.
Ви вбивали дітей?
Я не вбиваю дітей, я їх лікую, оздоровлюю.
У такому разі, куди діти поділися?
Діти викрадені, їх кудись відвезли. А через дітей, виходить, мені закривають рота. Тому що люди стали до мене йти та питати, як ви домоглися виплат, скажіть, ось у нас не виходить. І я давала поради, адреси та телефони.
Суд у цій справі розпочався у грудні дві тисячі дванадцятого року. Напередодні процесу Світлані довелось змінити адвоката, оскільки державний захисник назвав жінку справжнім монстром та актрисою і відмовився, власне, від захисту. Юлія та Олександр, які повністю визнали свою провину і погодились на співпрацю зі слідством, отримали лише по чотири роки позбавлення волі. Дівчині ще й надали відсрочку строком на три роки, оскільки на момент винесення вироку вона була вагітною. Світлана Оклей отримала п'ятнадцять років ув'язнення. Як розповіла державна прокурорка, жінку не могли посадити на довічно, оскільки в момент скоєння одного зі злочинів вона носила дитину, а це є пом'якшувальною обставиною. Отже, після винесення вироку уже новий адвокат Світлани повідомив журналістам, що жінка приголомшена рішенням суду і, скоріше за все, подаватиме апеляцію. Чоловік також заявив, що переконаний, резонанс навколо справи сильно вплинув на рішення суду, у той час як провина його підзахисної ще не доведена.
Причина смерти обоих детей не установлена. Одного тела вообще не обнаружено, даже пепла. А второго тела такие остатки, что установить причину смерти невозможно. Не доказано убийство.
Сидячи у СІЗО, Оклей написала листа до редакції «Краснодонські вісті», де розповіла свою версію справи. Жінка писала, що у грудні дві тисячі десятого року, після усиновлення дітей, її старші діти так і не змогли їх полюбити, начебто тому, що Ілля та Катя відставали у розвитку. Коли пізніше Світлана дізналася про свою вагітність, жінка запевняє, що тоді Ліза і Катя були ще живі, їх ніхто не викрадав, а її донька Юлія настільки зблизилась з батьком, що почала із ним спати. А сам Олександр на той момент почав багато пити. Тоді Світлана захотіла із ним розійтись, але чоловік пригрозив їй сокирою та сказав, що ніколи не погодиться на розлучення. п'ятнадцятого січня дві тисячі дванадцятого року Світлана гуляла з Лізою та Катєю. До них під'їхала іномарка. Дівчат заштовхали в автівку і кудись повезли. Олександр заборонив дружині повідомляти про інцидент правоохоронців. Сказав, що дітей шукатимуть якісь високопоставлені люди, і все окей. Згодом до жінки зателефонували викрадачі і сказали, що повернуть дітей, якщо вона буде гарно поводитись. Також Світлана стверджувала, що це Олександр постійно бив дітей, а їй систематично підсипав галюциногенні препарати. У липні дві тисячі дванадцятого року саме він, за словами жінки, розбудив її, посадив на мотоцикл та повіз до будинку Христини. Він, Олександр, переконав Світлану, що це їх зникла донька Ліза, і вона йому повірила, нібито тому, що була під дією цих препаратів. Лише пізніше до Оклей дійшло, що вкрадена дитина старша за їх прийомну доньку, і тоді її охопив жах. Вона просила повернути дитину, але чоловік її не слухав. Ну а потім до них прийшла поліція, тоді ще міліція, ну і ви вже все знаєте. У березні дві тисячі тринадцятого року апеляцію Світлани розглянули у суді. Жінка підтвердила інформацію, надану у листі, і намагалась переконати суд у тому, що її чоловік та донька були коханцями, і саме тому вирішили об'єднатися та свідчити проти Світлани. Однак суд жінці не повірив, її вирок залишився незмінним. До відповідальності також притягнули двох працівників соціальних служб, які мали піклуватися про добробут прийомних дітей та перевіряти їх. Вироком для чиновників стало два роки позбавлення волі умовно. Ну, ось така справа, дорогенькі. Бережіть себе, своїх рідних та близьких, особливо дітей, якщо вони у вас є. І побачимося у наступному відео. Дякую.